Дзинь-дзинь, на зв'язку Перо Темряви. Сьогодні я покажу вам, де знаходяться всі тикви в новій обнові Warrior Cats Ultimate Edition. У кублі двуногів тиква знаходиться на першому поверсі, на кігтеточки. Далі тикви вітряного, тіньового, громового і річкового кланів. Після того, як я забрала тикви у одинаків-самітників, заберу Керіан Пампкін, далі я не буду озвучувати, бо в цьому немає великої потреби. Екстрена вставка, чому в мене пауза гри? Дякую, що дивились моє відео. Буду дуже рада вподобайкам і коментарям. Бувайте. Поклала слухавку.